Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на грудень 2014 року. 10 грудня, середа. О 16 годині на бесіду «Право – це мистецтво добра і справедливості» запрошує всіх в клуб «Ветеран» Валерія Яремко. О 17 годині історичний екскурс «Історія України та Росії. Факти, міфи і порівняння» проведе Микола Рибальченко у клубі «Політика і життя». 12 грудня, п'ятниця. О 16 годині зустріч з циклу «Православний церковний календар» на тему 13 грудня – День святого Андрія Первозванного проводить Віолетта Махоріна. На бесіду «Традиції української родини» запрошує Тетяна Лапєва о 17 годині. 17 грудня, середа, о 16 годині Валентина Скорчинська у клубі «Ветеран» проведе чергову лекцію із циклу «Визначні постаті Українського товариства глухих». О 17 годині бесіду «Молодіжне перехрестя. Як живеться нашій молоді в Україні сьогодні» проводить Ростислав Черновський у школі молодого лідера. З 16 до 18 години безкоштовні юридичні консультації нечуючих проводять спеціалісти Всеукраїнської правоеколого-захисної організації «Зелений тризуб». 19 грудня, п'ятниця. Святий Миколай новорічні свята розпочинає. Вистава театру «Райдуга» «Рейс 1313» за мотивами п'єси Сергія Михалкова «Трусохвостік». Захід проводиться за підтримки Київської міської державної адміністрації. Вхід по запрошенням. О 16 годині бесіду «Святий Миколай. Приклад доброчинності і милосердя» проводить Володимир Скорчинський. О 17 годині підсумки політичних подій 2014 року зробить Микола Рибальченко у клубі «Політика і життя».
24 грудня, середа. О 16 годині вечір історичного портрету Данило Апостол, український військовий і державний діяч, проведе Нелла Ларіонова. О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького з нечуючими міста Києва та Київської області. О 18 годині вистава театру міміки та жесту «Райдуга» «Новорічне свято в джунглях». Квитки на виставу можна придбати в касі культурного центру УТОГ. 25 грудня, четвер. Новорічний подарунок. Концертна програма акторів театру «Райдуга» на підприємстві СПКТБ «УТОГ». 26 грудня, п'ятниця. О 16 годині бесіду із циклу «Новорічний калейдоскоп. Історія ялинкової іграшки» проводить Валерія Яремко. О 17 годині Тетяна Лапієва розповість про новорічні звичаї українців у клубі «Українська народна культура». 29 грудня, понеділок. З одеським гумором та настроєм запрошує у 2015 рік Євгеній Мельников у своїй сольній програмі «Я вам не скажу про всю Одесу». Початок концерту о 19 годині. Квитки можна придбати в касі культурного центру УТОГ. 31 грудня, середа. В бібліотеці культурного центру УТОГ відкрита книжкова виставка «Новий рік перескочив наш поріг». О 16 годині новорічне відеоасорті. Перегляд відеосюжетів про найцікавіші заходи культурного центру УТОГ у 2014 році. Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щонеділі з 15 години проводяться заняття в школі з вивчення і вдосконалення жестової мови для дітей та дорослих. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола для нечуючих. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії Б. В культурному центрі УТОГ можна придбати нове видання Українського товариства глухих «Енциклопедію історії УТОГ». Дякуємо за увагу!